Місяць тому Міністерство юстиції повідомило про проведення камеральної перевірки державної реєстраторки Наталії Бурімської щодо приватизації Московським патріархатом монастиря Марії Магдалини. І нещодавно на сайті органу виконавчої влади оприлюднили результати такої інспекції, де все-таки чиновники визнали – порушення були.
Державним реєстратором Бурімською Наталією Іванівною внесено відомості щодо нежитлової будівлі каплиці площею 134,2 квадратних метри з технічного паспорта, не отриманого з єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Таким чином, державним реєстратором Бурімською порушено вимоги статей 3, 10, 18, 24 закону та пунктів 2, 12, 40, 77, оскільки проведено державну реєстрацію за відсутності відомостей про технічну інвентаризацію об'єкта.
Також у акті перевірки зазначається, що за останній рік Бурімській не блокували й не анульовували доступ до держреєстру. Тож, враховуючи це та інші чинники, комісія у складі трьох осіб дійшла висновку, що її не варто звільняти.
Керуючись принципами законності, обґрунтованості, рівності, розумності та пропорційності, комісія вважає, що застосування до державного реєстратора Бурімської заходів реагування у вигляді тимчасового блокування доступу до державного реєстру прав строком на 14 днів є виправданим та співмірним ступеню вчиненого порушення, а також достатнім для попередження нових порушень і зловживань у сфері державної реєстрації прав.
Здивована рішенням Мін'юсту місцева активістка Ірина Савченко. Вона вважає, що нині немає гарантій, що реєстраторка Бурімська через деякий час не вчинить подібних дій. Тож довіра до держави в обличчі такої посадовиці, як Наталія Іванівна, зводиться на нівець.
Щось піти своє зареєструвати, то це дуже-дуже проблемно, якщо якось там коми не вистачає, тут цілого документа. Тому, на мою думку, це, ну, я не думаю, що ця людина так собі просто вирішила і сама собі зареєструвала без одного документа, тому що все-таки репутація в людини до цього випадку була якби гарна і добра. Це, я думаю, що все-таки на неї хтось натиснув або попросив це зробити, що якби наштовхує на думки, хто ж це міг бути, чи якісь проросійські партії, типу ОПЗЖ і церкви московські. Але я так сподіваюся, що наша міська влада, як ніхто інший, зацікавлена в тому, щоб, ну, якби продемонструвати всьому суспільству міста, що вони до цього ніяким чином не причетні. От до сих пір невідомо, чи зробили нарешті позов до суду, подали чи не подали, про що мені особисто було сказано юристом під час сесії міської ради, коли скасовували всі ці земельні ділянки і повертали Преображенський собор в власність громади. От там мені було заявлено, що це буде через суд, будемо судитися, але якось будемо скасовувати.
Ну, якихось кроків в цьому напрямку не знаю. Щось якась таємниця, що за таємниця, незрозуміло.
А ось Олександр Коломієць нарікає на міську владу через те, що вона зовсім не інформує мешканців про перебіг ситуації щодо приватизації однієї з ключових святинь Білої церкви. Також не розуміє, чому сама Бурімська ніде від початку скандалу не заявила про свою позицію.
Чи рухається міська влада у напрямку, щоб повернути? Ну, я надію, що рухається, але я поки не чув заяв офіційних, я не бачив на їхніх сторінках. У них же там дуже великий штат юристів, якщо я не помиляюсь, їх коло 20. Я думаю, що це все повинно було зробитися за 3-4 дні. Ну, не довше. Ми вже маємо з травня місяця, да, ця історія, якщо я не помиляюсь, піднята. Але якщо Буримською там нічого не рухалося із сторони, да, ніякого впливу не було, то вона як мінімум повинна зробити за це, ну, там, вибачитись, ну, якісь рухи вже від себе робити, що я теж не спостерігаю. Або, наприклад, прийти на міську раду і на виконкомі в прямому ефірі озвучити, чому вона так, ну, чому вона так вчинила і як так вийшло, що без цілого документа вона зареєструвала.
І поки Бурімська разом з владою міста мовчать, наша редакція скерувала черговий запит до міського голови, аби дізнатись, чи є політична воля повернути пам'ятку архітектури у власність громади. Також невдовзі стане відомо, чи є договір УПЦ МП з Мінкультом та департаментом КОВА на охорону культурної спадщини, реконструкцію та будівництво різних приміщень на цій території. Крім того, цим питанням нині займається Білоцерківська окружна прокуратура, від якої і залежатиме скасування у суді всіх незаконних рішень по цій справі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.